Жирона вигадала план, як зберегти Довбика та Циганкова. Феєричний сейв Луніна в Ла Лізі. Реал в захваті від гри українця. Як зіграв Мудрик проти Ліверпуля та купа цікавих поєдинків в УПЛ. Вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка, мікрофон, який не має бути у мене в руці, але він у мене в руці. Не дивуйтесь, просто віддав петлічку своєму товаришу, щоб він там зняв якесь відео, попросив мене. Коротше, стартуємо. І стартуємо ми з української прем'єр-ліги. У матчі 18-го туру чемпіонату України Верес програв Колосу 0-2. Гра відбулася в Рівному. Верес, на мою думку, дуже здорово провів перший тайм, а от вже в другому не вистачило банально сил та якості гравців, аби витиснути потрібний результат. На відміну якраз від Колоса, котрий забив два голи вже в останні 10-15 хвилин. Ну і одна з цікавинок, про яку я не можу не сказати, це УПЛ ТВ. Все-таки вдалося більшості клубів домовитись про створення УПЛ ТВ, про створення оцих от матч-центрів, загальної студії, де експерти, ведучі, круті коментатори. Кайф. Чесне слово. Кайф. У мене оце от УПЛ ТВ, оцей от матч-центр, котрий був, він викликав якусь таку приємну ностальгію по часам, коли були канали «Футбол», так їх хейтили, але були студії «Футбол Лайв», яку ти вмикав десь о 12-й годині ранку суботи і весь день до 9-ї вечора дивився футбік, студії, коментарі, якусь плюс-мінус аналітику, але це не головне. А якщо це була неділя, то ще ввечері потім був великий футбол, а це те ще треш-ток-шоу. Ой, словом, по кайфу. Дніпро 1 приймав Минай, гра завершилась нічию 1-1. Поєдинок мав розпочатись о 13:00, але був відкладений через повітряну тривогу. На 14-й хвилині через ще одну тривогу гру призупинили, а потім ще й на 26-й. А я додам пару слів по цій грі. Це могла бути справжня сенсація 18-го туру, бо Дніпро 1 поступалось по ходу цього поєдинку Минаю, котрий мав один удар по воротам, і цей удар був в площину, і цей удар був результативним. Крім того, ще Минай мав пенальті. І якби вони його забили, я думаю, дуже би складно було Дніпру, яке в цьому матчі не створило цілу купу, цілу низку моментів. Могла бути сенсація, але вдалося врятуватись. У Львові пройшов один з найцікавіших матчів учорашнього дня, хоча всі були досить гідними. Полісся зіграло з Рухом в нічию 1-1, матч, в котрому житомиряни мали забирати вікторію, але багато марнували, але так само не можна відзначити Рух, котрий виглядав дуже достойно навіть без Сапуги і Едсона. Ця от рухівська молодь, мені здається, кого не випусти, вони всі там будуть грати приблизно на тому ж достойному рівні і видавати шалений обсяг роботи. І перед тим, як ми будемо йти, власне, до, на мою думку, найцікавішого матчу вчорашнього дня, до матчу Динамо Металіст 19-25, власне, фанати. Хочу відзначити це. От, взагалі, повернення української прем'єр-ліги цього разу Після цієї зимової паузи, ну воно якось прямо ж розтопило моє серце. Матч-центр. Класні ведучі, класні експерти, класні коментатори, вболівальники на стадіонах. Якось взагалі по-іншому це все дивиться і, чесно, я не знаю, як ці 2 роки реально ми жили без цього. Це просто небо і земля. І це тільки початок. І вишенька на торті під назвою «Матч Динамо Металіст 19-25». Кияни після несподіваного голу Дениса Гармаша, так-так, вже на 5-й хвилині, зібрались і перемогли харківський колектив Скрипника 4-2, ведучи по ходу 3-1. Темп, динаміка матчу, зустрічні курси, цей поєдинок – це взагалі кайф. Причому від першої до останньої хвилини. Думаю, на це також впливає покращення погоди по Україні. Нині відносно тепленько і, певно, і футболісти від того готові давати ще більші відрізки якісного футболу. А якщо конкретніше, то, звісно, нині важко говорити, чи то максимум, що наразі може показати Металіст Скрипника та його славнозвісний ромб, потрібно ще й кілька матчів і банально час. А по Динамо це було здорово. Не ідеально, але місцями було прям дуже круто, бо інтенсивно, креативно і досить цікаво, особливо в фазі завершення. Дуже сподобалось, що динамівці неодноманітно намагалися переводити м'яч до ударної фази, а шукали шпаринки, якось розкатували і намагались нестандартно діяти близь воріт суперника. Тож сподіваюся і вірю в те, що сьогоднішні три матчі 18-го туру теж порадують. О 13:00 два матчі – Зоря, Ворскла та Олександрія Шахтар. Ви, напевно, знаєте, який поєдинок буде дивитись я. Ну а о 15:30 Оболонь Чорноморець. Чекаємо, дивимось, кайфуємо і робимо прогнози у Фавбет. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Но головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет, друзі. Ну і по приємній класиці летимо до наших у Європі. Український захисник Арсеналу Олександр Зінченко не потрапив у заявку на матч 26-го туру чемпіонату Англії проти Ньюкасла. Олександр пропускав гру через травму. Це четвертий матч поспіль, у якому він не зміг зіграти. І попри те, що багато в коментах пишуть, блін, він став занадто якимось кришталевим, багато матчів пропускає, нині це добре. Хай хоч 8 матчів пропустить, але якщо далі він не буде так регулярно травмуватися, а відповідно, якщо він загоє всі ті травми, котрі у нього є, котрі у нього накопичились, котрі постійно рецидив, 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 це буде дуже добре. Тому нині, якщо Зіна не грає, це нормальна історія. Омонія перемогла Аріс 2-1 у 27-му турі чемпіонату Кіпру. Український півзахисник Роман Безус вийшов на поле у стартовому складі та був замінений на 67-й хвилині. При цьому на 29-й він відкрив рахунок у матчі, реалізувавши пенальті. Цей гол став для Безуса 13-м цього сезону за Омонію. Своєю чергою дебютним голом за Візелу відзначився Орест Лебеденко. 25-річний українець встановив остаточний рахунок на 90 плюс 5-й хвилині.
Це його перший забитий м'яч у 17 іграх за португальську команду. Ну а далі у нас буде такий невеликий дайджест з оцінок від WhoScored та SofaScore наших у Європі. Захисник Евертона Віталій Миколенко отримав оцінку 6,8 від статистичного порталу SofaScore за матч 26-го туру АПЛ проти Брайтона. Нічия 1-1. Хавбек Емполі Віктор Коваленко отримав оцінку 6,6 за матч 26-го туру чемпіонату Італії проти Сассуоло. Український захисник Борнмута Ілля Забарний отримав оцінку 6,9 від статистичного порталу SofaScore за матч 26-го туру АПЛ проти Манчестер Сіті. WhoScored та SofaScore оцінили гру Анатолія Трубіна. Оцінки 7,1, 7,2 відповідно. Стабільно, якісно. Також WhoScored та SofaScore поставили оцінки і Андрію Луніну 6,9 та 7,2 відповідно. Ви, певно, мене запитаєте, чому ти робиш просто такий дайджест з оцінок, бо в принципі наші козаки нічим новеньким не відзначились. Якби були б якісь круті перформанси, безумовно би виділили, як то Безуса, Лебеденка. До речі, друзі, маю для вас цікавинку. На каналі Футграм вийшло відео, де мій дружбан Костя Фолстен розповів про історію логотипів та прізвиськ багатьох європейських грандів. Про Реал Луніна там також є. Чому їх називають вершковими та королівським клубом і звідки вони взяли білий колір форми. Після перегляду цього відео гайда туди. Це ідеальний контент під чайок з печивом. Ну а ми йдемо далі до Михайла Мудрика. WhoScored та SofaScore оцінили гру учасників фінального матчу Кубку англійської ліги Челсі Ліверпуль, в якому мерсисайці перемогли. Вінгер лондонців Михайло Мудрик отримав оцінки 6,1 та 6,6 відповідно. За близько 43 хвилин на полі 23-річний українець зробив 11 дотиків до м'яча, віддав дві точні передачі з трьох, в тому числі одну ключову, програв дві верхові дуелі, заробив фол, 4 рази втратив м'яч та по разу його виніс та відібрав, а також двічі був обіграний. Ударів по воротах Мудрик не завдав, обведень не проводив, а два його навіси були неточними. І, на жаль, щось мені підказує, судячи по останнім новинам, які ми приводимо по Мудрику, ситуація взагалі не буде краща з часом в Челсі у Мудрика. Треба, на мою думку, кудись іти і пробувати себе в оренді в клубі з меншою відповідальністю, можливо, там, де не буде на нього такого тиску, де партнери будуть інакше до нього відноситись, де буде інше ставлення і де можна буде простіше прогресувати. Це нормально. Оренда – це нормально. Керівництво Жирони вже працює над підготовкою складу до наступного сезону, повідомляє Леспортіу де Каталунья. В клубі хочуть бути готовими конкурувати в чемпіонаті та Кубку Іспанії, а також в Єврокубку. Жирона хоче як підписати нових гравців, так і зберегти наявних. Зокрема, іспанський клуб хоче продовжити контракти з Довбиком та Циганковим, а також коучем команди Мічелом Санчесом. Їм пропонують нові покращені умови в обмін на продовження співпраці та встановлення більшої суми відступних. І а вже ж на місці Жирони то є абсолютно правильне рішення. Ці хлопці ще дуже багато користі можуть принести в Ла Лізі. На наступний сезон, я думаю, Жирона точно вийде до Ліги чемпіонів, вони ще й там можуть принести велику користь і засвітитись іще більше, і тоді Жирона заробить ще більші кошти. Чи треба Циганкову і Довбику йти цього літа? Ну, дивлячись, які будуть пропозиції. Зокрема, по Довбику, який цього сезону дуже круто себе проявляє. Але, в принципі, я думаю, що краще лишитися і ще показати класний відрізок євроосені. Жирона на цьому заробить, а у Довбика і Циганкова, власне, будуть чудові шанси, аби іще більше себе показати на топовій європейській вітрині. Друзі, що ви думаєте на цей рахунок? Пишіть коменти. А у мене все. Дякую за увагу, бережіть себе. Па-па!